Вітаю, шановні друзі! Дуже важлива новина. Система контролю на європейських кордонах ЄС, яка повинна була запрацювати з десятого листопада, відкладається на невизначений час. Система ЄС Entry-Exit System – це система, яка була впроваджена ще з дві тисячі двадцять другого року і передбачала необхідність сканування ваших відбитків, фотографії обличчя та біометричних даних з вашого закордонного паспорту для того, щоб вони були централізовані в єдиній базі. Хто повинен був проходити по цій базі? Ті особи, які не являються резидентами однієї із країн Європейського Союзу. І повинна була система запрацювати десятого листопада, але нещодавно Німеччина, Франція і Нідерланди повідомили, що вони не готові фізично і технічно поставити ці відповідні системи сканерів на прикордонних пунктах і запустити їх десятого листопада. Враховуючи, що більше сорока відсотків пасажиропотоку припадає саме на ці три країни, то запуск системи ЄС Entry-Exit System відклали на більш пізніший термін. В принципі, на даний час точна дата не визначена. Тому з десятого листопаду ніякого контролю не буде, друзі. Не хвилюйтеся. З повагою, ваш адвокат Демченко.